Добрий ранок.
Яночка, добрий ранок, рада тебе бачити.
Добрий ранок. Я вас так.
Проходимо в кабінет. Яночка, сьогодні наша друга зустріч з тобою. Значить, починаємо зі скарг. Чи є якісь скарги? Як протікає зараз вагітність?
Ну, на даний період, в принципі, скарг як таких немає. Перепади настрою такі доволі бувають, да.
Ага, так.
Перепади настрою. От проблема, коли от погода змінюється, така так.
Реагуєш на погоду.
І це плюс до того суглоби. Іноді крутять суглоби.
Так, до вагітності було таке?
Да, це в мене стабільна ситуація.
Ага. Ну, я відписувалася тобі, да, бо ми ж консультуємося з тобою онлайн на рахунок твоїх аналізів, які прийшли.
Угу.
Маємо біохімічні показники крові, які в межах норми. Гормон щитоподібної залози також в нормі. Показники загального аналізу крові в нормі, гемоглобін нормальний. Тому на сьогоднішній день просто ми робимо УЗД дитинки, яка вже в нас підросла.
Угу.
З сьогоднішнього дня я тобі призначу препарати магнію, бо ти скаржишся на судоми. Це перше, що ми призначаємо при судомах. Так? По призначенням, значить, ти продовжуєш приймати вітамін Е, да, фолієву кислоту в дозі 400 мг. Як ми кажемо, вагітність – це не хвороба, вона не лікується. Це фізіологічний стан, який потребує тільки того, що треба призначати при вагітності. Да?
Зважуюсь майже кожен день.
<laughs> О, да. Ну, може, прям кожен день і не потрібно зважуватися, да?
Ну, це вже, мабуть, це вже більш психологічна така точка, тому що для мене набір ваги трошки так.
Так. А чому?
Ну, я люблю завжди бути стройна, а тут я...
Ну, зараз не той стан, зараз не той стан, да.
Да. Да, зараз я розумію, що не той стан. От, набираю, в принципі, з прошлого відвідування, коли я була.
Угу.
Я була 65, зараз уже 68.
Угу. 3 кілограми, так пишемо. Плюс 3 кілограми.
Це небагато.
Ні. Всі питання ми вияснили, отримали відповіді на запитання, отримали рекомендації, і зараз у нас буде довгоочікуваний момент – це побачити на УЗД свою дитинку. У нас таке прохання, наша Яночка планує проводити гендер-паті, такий захід, тому ми просимо на сьогодні не озвучувати стать дитинки. Ми передаємо цю інформацію організаторам цього заходу, і буде дуже приємно, коли стать дитинки всі узнають під час заходу.
Обличчя, китиці, дві ступні, 4D. Ну, ні. Така закриває і оце. Це. Щас.
Бачите, курносенькі. Все добре, не бачу ніяких вад розвитку. Дуже добре.
Дякую.
Центральне прикріплення пуповини до плаценти – це добре. Кількість судин 3, це так, як повинно бути. Да? Все в нас нормально. Ось шийка матки 38 мм, внутрішнє вічко закрите. Так, як має бути. Результати крові мають бути сьогодні або завтра. Я їх продивлюся, я тобі відпишуся. Ми ще ж з тобою постійно консультуємося онлайн. Якщо є якісь питання, ти мені там дзвониш, пишеш, і я тобі відписуюся на рахунок аналізів. Ну, наступна зустріч у нас плюс-мінус уже запланована, плюс-мінус ми виробили план. У нас будуть нові такі уже позиції, які ми будемо розроблювати під час наступної зустрічі. Ну, вже чекаємо чоловіка, хай вже здасть свою групу резус, щоб вже бачити, бо нам це важливо.
Угу. Добре.
Так, добренько, значить, тоді ми на зв'язочку залишаємося. І дай Бог, щоб було все так же позитивно, як сьогодні, і мирного нам всім неба.
Все, дякую. Дякую, дякую.